Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде мова йти про мій лаковий проєкт. Мета цього проєкту – закінчити якомога більше лаків та засобів для нігтів, щоб зменшити свою лакову косметичку. Одночасно з цим я намагаюсь не купувати лаків і засобів для нігтів, тільки необхідне. От, сьогодні буде звіт за липень і серпень. Вступне відео і попередні звіти, я на них залишу посилання в інфобоксі, можливо, комусь буде цікаво. Тут розташовані п'ять засобів, які закінчилися за попередні звіти. Це ось такий лак ноготок, основа від El Corazon, два в одному топ плюс основа, але я використовувала як топ від Rimmel, лак від Eveline, нуль четвертий відтінок, дуже-дуже красивий, багатьом він сподобався, так як і мені. І олійка для кутикули Glambee. Зупинятись детально на них не буду, бо вже багато про них говорила. Отже, липень і серпень. Що закінчилось за ці два місяці і що я додаю в проєкт, бо я на заміну тим засобам, які вибули, намагаюся додавати інші. Перше, що в мене закінчилося, це буде ось така е, баночка від Catrice, це два в одному, база та топове покриття. Мені здається, що як базою я жодного разу не скористалась цим засобом. Якось так склалося, що баз у мене більше і відкритих, і в використанні, і в запасі ще є невідкриті. Тому, а от е, топове покриття потрібно було. Е, показую вам, як я брала її в проєкт. Два періоди вона виходить, чотири місяці була в використанні. Це на попередній звіт, і зараз вона зовсім закінчилася. Значить, за ці два місяці я використала всього один раз, і за попередній період шістнадцять раз, всього сімнадцять раз у проєкті. І те, що залишилось на дні, було дуже-дуже вже густе, і я його просто трошечки долила до іншого засобу, щоб у мене утворилась порожня баночка. Ось. Е, дуже мені це е, сподобалось, ну як дуже, порівняно з тим, що сьогодні вам покажу, то дуже. Єдине, що пензлик не дуже зручний, і коли засіб почав густіть, то він уже не так добре набирався. Зараз він начебто і звичайним виглядає, але отак, як подивитися з цього боку, він дуже широкий якийсь, огрядний, і маленькі нігті не дуже зручно було ним профарбовувати.
Е, не знаю, можливо, хочеться завжди щось нове пробувати, але це робочий варіант. Е, надає блиск, е, продовжує носкість лаку і відносно швидко висихає. Це не сушка, це саме закріплювач. Чому я не люблю сушки? Бо коли наносиш сушку, начебто наніс уже рівненько під кутикулу, на наступний ранок прокидаєшся і вона стягується від краю. І таким буграми лягає. Я от раніше на це якось не звертала уваги, думала, напевно, я якось нерівно фарбую. Але у багатьох так, і в інших відео я це бачу, і на мейкапі вчора знов вибирала собі, щоб ще замовити на заміну, і у багатьох так є. І, по-друге, сушки в мене, з ними лак тримається набагато менше, ніж от з такого типу топовими е- засобами, да, закріплювачами. Так, ну добре, давайте тепер по моєму списку, що в мене в використанні було, що не було, і скільки раз я використала. Так, база від El Corazon рожева. Це ось така друга моя база в цьому проєкті. Взяла її на заміну тій. Е, і ось за останні два місяці стільки я використала. Е, всього було тринадцять використань і за весь проєкт двадцять використань. Вона вже загустіла на дні, і я її трошечки розріджувачем розвела вчора, бо, в принципі, вона така гелева і нормально наносилась би, але такий загустівший засіб довше набагато висихає і можна не просушити все. Далі сушка від Єва. Ось така. Єва Клінік. Тут на ній на самій нічого не написано, був папірець, ще там було написано, що це сушка. От в цю сушку я додала залишок від Катріс. От, але мені здається, вона зовсім не змінилась, тому позначка як була, так і є. Нової я не малювала, просто ту навела, бо вона стерлася. За цей період я використала п'ять разів її. В основному це було на нігтях ніг, двічі чи тричі. Один раз я Вікі фарбувала нігті моїй донечці, використала її. І на руках я один раз використала після закінчення Катріс. І я зрозуміла, що знов ця проблема, що ось тут стягується ця сушка, буграми виглядає неохайно, і зовсім мало щось я проходила. Тому вирішила, так як цей засіб є в проєкті, і хоч якось він іде на ногах, воно якось мені не так помітно, тому використовую на ногах. От. І результату немає, бо я доливала засіб. Тут пензлик Такий звичайний, але він зручний. І тут теж бачу, засіб почав вже густіти. Ну і що там? Ні, не кольорові лаки, ні. Ось такий матовий топ від Essence. Дивіться, я приготувала тіпси. Спробую вам показати ось на цьому лаці, який вже закінчився. Це від Eveline. Що вона робить? Чому вона мені не підійшла? До речі, це вже друга невдала матова, матовий закріплювач, да, матовий топ. От я наношу. Я не знаю, чи спрацює, бо тут уже давно було нанесене це все на ніготь, цей штучний. А от коли робиш свіжий манікюр, то я нанесла, ну, без пробілів, скажімо так, може не зовсім рівно. Чекаємо, він трошечки схопиться, почне ніготь бути матовим. Сподіваюся, що тут буде видно. Ну, давайте поки відложу. Я не скористалася цим засобом жодного разу. А, і у мене є ще один матовий топ, який зараз в мене на нігтях. Він мені більше подобається, він не робить такого, що робить цей топ. Ще він матовий. А що робить цей топ? Він, коли висихає, він розповзається і за собою тягне лак. І ось може така тріщина утворитися, де просвічує ваш ніготь, особливо на темних лаках. Ну, це негарно виглядає. Ось підсихає, і я вже посередині бачу таку невеличку тріщинку. Ну, побачимо, хай досохне. Тому я цей засіб вирішила просто е- від нього позбутися, викинути і взяти в проєкт замість нього той другий матовий топ. Я його зараз не взяла із собою, але в кінці відео принесу. Е, тому що зараз у мене виходить, залишилося чотири топи, і із них нормально працює лише один матовий. Ну, ось дивіться, вже починає бути видно ці тріщинки, не дуже вони глибокі, проте є. І от де пензликом я наносила. Ось цей, наприклад, безпроблемний топ, він навпаки трошки навіть вирівнює, ну, як і має так, закріплювач якісь нерівності самого лаку вирівняти. Я ним всього за проєкт скористалася два рази. От, дивлюся, перший звіт нуль, другий звіт два рази, третій, четвертий звіт нуль. Бо я його трошечки, от коли в мене нанесений цей топ від Top Face матовий, через день-два він трошечки затирається, і я тоді могла нанести цей матовий, і він, якщо дуже тоненьким шаром, дуже обережно, то він начебто не тріскається.
Не знаю, ще начебто не просох. Ну, не дуже на тіпсах це помітно, бо цей лак і давно був нанесений. Тут і топом я його покривала сушкою, і на, так, на повітрі не дуже зручно було наносити на відео, але ну, от такий він. Якби він був нормальний, то, звісно, я би користувалась. Далі, наступний лак від Top Face нуль вісімдесят два. Ось такий. Використала я його один раз. Але от чи він трошечки всох, чи що, чи попереднього разу я не робила е, позначку, е, бо також там один раз він був у використанні. Сам по собі він мені не дуже подобається, цей лак на нігтях, бо він дуже перламутровий. Мені він асоціюється з лаками дев'яностих років. Ось так він виглядає на тіпсі в два шари. І він, як всі світлі лаки, трошки такий проблемний. Тобто в два шари нанести, ну, на тіпсі гарно, а от на нігтях не дуже. Тому я його взяла в проєкт, щоб використовувати як підложку під інші лаки. Ну ні, я думаю, що помітно тут, дивіться, як негарно. А на нігтях прям він розтягує лак, що свій ніготь, своя шкіра просвічує, і дуже-дуже негарно. Мені сподобалось його використовувати разом от з таким лаком від Gabriela Salvete. Це з Notino я давно вже замовляла, чотирнадцятий відтінок е- Орхідея. І разом вони гарно, бо цей на нігтях дуже прозорий і він більш для мене як топовий, хоча і можна носити і його. То я наношу один шар цього, один шар цього, і мені подобається. Тому залишаю в проєкті, хай він повільно, але закінчується. Так, наступний лак від Eveline, п'ятдесят третій відтінок, червоний колір. Використала я його двічі на ножки, і ось позначка. Він уже досить густий. Тут пензлик зручний в цих лаках, засихає навколо горлишка. Я його ще не розводила, і на руках його можна навіть в один шар, ну на ніжки я наношу в два шари, бо все-таки там більше всяких е, таких несприятливих умов. Непоганий лак, один червоний лак, я думаю, повинен бути. І ось він як виглядає на тіпсі. Ну, класичний червоний лак. Так, залишається в проєкті, рано чи пізно, я думаю, закінчиться. Е, наступний це ноготок нуль вісімдесят сім.
Жодного разу я його не використала. І всього за проєкт використала тричі. Витрати особливо не видно, бо розводила розріджувачем. Він, це ноготок, лінійка шістдесят секунд, вісімдесят сьомий тон, він швидко дуже схоплюється. І от коли він був новий, то рівно розподілити було неможливо. Були зіпсовані просто, <laughs> зіпсований настрій і витрачений час. От, а манікюр довелося стерти. Колір красивий, колір подобається, але зараз розрідила його так трошечки, наче краще став, але дуже багато пухирців на нігтях. Тому, ну, як навіть не хочеться, не тягнеться рука, бо потім витратиш час на нанесення, на висихання і шкода буде, бо прийдеться змити. Напевно, я його потримаю. От я один раз в попередньому сезоні, скажімо так, використала його там на два пальчики. Я всі нігті різними лаками пофарбувала, яскравими такими, які в мене є. І ось цей рожевий також випав туди. Ну, а так, щоб на всі нігті, то навряд чи буду використовувати. Наступний лак від ен вай ді, лінійка Glow Vibe. Ось такий красивий сяючий топер. Так, давайте на тіпсах вам буду показувати. Ось цей рожевий лак. Тут він не пузирив, і тут я сушкою покривала. Кажуть, що сушка, вона забирає пухирці, але з нею в мене лак зовсім не тримається. І ось цей Glow Vibe. Ось так він сяє, також як топер його використовувала. Ось на цей бусковий колір, на е, який ще мені подобається, ось на поєднання цього і цього, ось так третім шаром, також дуже гарно. Цей переливається гарно, а цей придає такий дрібний-дрібний шимер. Я ним не скористалась жодного разу, бо я думала, що в попередньому звіті, що там ще буде на один раз, але не змогла нанести, він засох зовсім. І зараз я нічого не бачу, він ось сюди перетік, тому це буде порожня баночка, яка закінчилася в мене в також попередньому періоді. Давайте ось тут у мене порожні будуть, а тут те, що ще є. І в попередньому звіті я додала три кольорових лаки, бо мені не вистачало якби тут особливо кольорів. І перший це від Top Face нуль четвертий відтінок. Ось такий молочний, камуфліруючий. Використала я один раз і ось позначка. У Top Face зручні пензлики.
Ось такий. На тіпсах в мене його немає, але він, ну, такий молочний, рожевий. На тіпсах ми б його особливо і не побачили. Сам лак непоганий, проте я зараз покажу, з якою, з яким топом я використала, і він у мене не просох так, як треба. Все справа в тому топі, і протримався він тиждень, але за рахунок того, що такий світлий, не дуже було помітно це, ці недоліки, але він мене весь час дратував і хотілося мені повторити, але також хочеться інші лаки використовувати. Наступний лак також додала в попередньому звіті, це Essie Topless and Barefoot відтінок називається. Мініатюрка п'ять мілілітрів, він був у мене в наборі з трьох лаків. Скористалась я один раз і ось так виглядає, він загустів. Він, в принципі, густіший, ніж інші лаки Essie, які в мене були. І вже складно набирався, щоб нанестись, бо він там на дні. Ось, і зараз видно, що він підсихає. Тому, можливо, ще там на один-два рази і він остаточно засохне. Я намагаюся розводити розріджувачем, коли все рівно лаку мало, то з пляшки незручно набирати, я переливаю в блістери від таблеточок і в ньому прямо розводжу і наношу. Так мені зручніше. Ну, я думаю, цей скоро буде в пустишках. Колір дуже гарний, він і гарно на ніжках ніг виглядає, на ніжках рук. Зараз я покажу вам на тіпсах, наче це він, бо в мене багато схожих лаків є. Ось. Ну і так як його мало і засихає, то треба закінчувати. І так як ще дуже багато подібних лаків. Ось, як ви бачите, вже пустишка, тут два дуже подібних, ну, плюс-мінус відрізняються тоном. І останній лак, що був у мене у використанні, це ноготок. Я його вчора розрідила, бо перед цим наносила, також зіпсувала манікюр тим топом поганим. І він розбовтався, не видно, але я так на світло подивилася, ось такий пензлик. Цей лак був чудовий, поки не почав підсихати. От щось підсихає, лягає вже нерівно, але розріджувач е, допомагає. Колір його двісті тридцять п'ятий, зараз він у мене на нігтях. В пляшечці, здається, що є мікрошимер, але на нігтях він просто емалевий. Люблю його, він повільно використовувався, поки був рідкий, майже не було витрати, а отут за два рази, а ні, чотири рази я скористалася в цьому місяці, і ось такий прогрес. Це я недавно додавала. Е, ну і це всі засоби. Тепер е, настав час додати нові засоби.
Так як у мене закінчився топ і кольоровий лак, то я так і думала додати топ і додати кольоровий лак. Серед топів я купувала ось такий від Пудра Pro два в одному база та закріплювач. Якщо я не помиляюсь, це український виробник. Ось, і він був по знижці, бо в нього вийшов термін придатності. Ну, виходив, коли я купувала. Купувала я в березні. Я вирішила взяти його на пробу. Як основою я ним не користувалась, як топовим покриттям я скористалась ним один, здається, раз, потім привезла з дому ось цей катріс, перейшла на нього. Ну і якось так він мені здавався нормальним. А коли в мене вже закінчився катріс, то я перейшла на цей закріплювач, він от такий ріденький, він наноситься тоненьким шаром. І як я зазвичай фарбую нігті? Я наношу базу, чекаю десь п'ять-десять хвилин, база зазвичай швидко дуже схоплюється, потім наношу перший шар лаку, чекаю хвилин двадцять, другий шар лаку десь двадцять-тридцять, щось або дивлюсь, або в телефоні щось роблю. От, і потім наношу закріплювач. І от у мене вже якби лак, який на нігтях, він вже майже просушений. Він, от коли так торкаєшся, він не липне. Тобто, якщо, звісно, там вжати його, то залишиться вм'ятина. І цей закріплювач, він дуже довго сохне, дуже довго. Тобто, зазвичай от ця півгодини, година вже точно все просохне. А, і так само от від Rimmel. А ця і, і навіть через дві години можна і вм'ятину отримати, і десь здвинути лак. І, і ось два останніх перед цим манікюри, ось цими лаками я користувалась, були зіпсовані просто. Тому я розчарувалась в ньому і брати в проєкт я не буду. Я собі замовила інші засоби. Цей поки що я викидати не буду, бо іноді потрібні просто прозорі лаки. Ну, як основу, не знаю, буду використовувати чи ні, можливо, спробую. Але, до речі, на мейкапі є один коментар на цю пудру. Я купувала в звичайному магазині, в місцевому, що так само дуже довго сохне. Хоча й були лаки, з якими мені вдавалося гарно просушити і гарно проходити, проносити. Тобто, ну, не знаю, коротше, невдалий продукт, і брати я його не буду. Відставляю. Або викину, або ще трошки постоїть і викину пізніше. Або спробую. Тому я вирішила додати ось такий засіб доглядовий від Essence Nail and Cuticle Serum Scrub. Скраб для нігтів і кутикули. Його вже тут, до речі, небагато. Ось так він набирається.
Я раніше просто його, знаєте, так, тут вітаміни якісь, просто на всі нігті наносила, коли знімала лак. А зараз я наношу прямо на кутикулу, розминаю і дерев'яною паличкою віддвигаю кутикулу. Тобто, як такий ремувер, він працює, от, тому небагато, щоб ще одної баночки позбутися і щоб стало більше місця в косметичці. Так, далі. З кольорових лаків я щось думала одне, а зараз <laughs> придумала друге. Хочу додати ось такий лак від Essie, вже з думкою про осінь і зиму. Темний, він дуже гарний. Так, на тіпсах він у мене десь був. Ось так він виглядає. Колір це сорок другий. І в нього ще назва, здається, якась є. Ага, ось тут Ангора Карді. Ангоровий кардиган, да? Е, мені він подобається. І мені шкода, бо він це ж Essie, це не дешеві лаки, щоб він засох. Е, на осінь я такі лаки дуже люблю. І з матовим топом мені подобається, і з таким. Він гарної консистенції, зручний пензлик. І на ногах, і на руках я його люблю. Тому додала. Навіть не закінчити, а просто частіше користуватися. Так, і ось цей матовий топ, я його просто викидаю, тому що, ну, не бачу в ньому сенсу. І де він сюди переміщається, хай буде, збережу до кінця року і заміню його на ось такий матовий топ від Top Face. Я його замовляла на мейкап, але ще до війни. І зараз, якщо я не помиляюся, його немає в наявності. Але якщо десь побачите, то раджу вам, він гарно е- працює, досить швидко він висох, ось таким чином, як я вам розповідала. Тобто в мене вже е- навіть вчора так вийшло, що я нанесла основу, один шар лаку, і мені треба було йти забирати дитину з табору. І я пішла, якраз на повітрі просох цей шар, потім я повернулася, нанесла ще один шар, там десь півгодинки почекала і нанесла цей топ. І швидко все просохло, я навіть почала в'язати там через декілька хвилин, схопився. Ну, от коли він стає матовим, це ще не значить, що він висох і під ним все висохло, треба обережним бути. От, тому цей я помітку не робила, я ним користувалася і до війни, хоча, правда, два рази тільки. І тут уже декілька разів, от з цим лаком, і з цим, напевно, разів п'ять я скористалася всього. І тут майже не видно використання. Поставлю зараз позначку і заміню. Ось такий в мене буде проєкт. І ще одне, так, вам покажу. Якщо за цей рік я всього купила два засоби для нігтів, і ще до мене дещо їде. От, але то вже вимушена міра. Перше, це ось ця пудра була, і вона невдала виявилась. Я купила на заміну топу від Rimmel.
От. І в цьому періоді я купила один лак. Але от мені дуже його хотілося. Я дивилася на Notino серед лаків, які там представлені, і, і на мейкапі, але вибрати от по екрану дуже тяжко, тому що всіх настройки різні і кольоропередача різна. Це Top Face, Long Lasting, колір P, а, ось колір нуль вісімдесят шість. Він дуже гарний, він навіть в один шар класно лягає. От я ним нафарбувала в один шар, нафарбувала пудрою, і в мене е, просохло нормально. Це я пригадала. А потім через день, через два трошки почали обтиратись кінчики. Я повторно нанесла цей лак Top Face, вже топом не перекривала, він гарно сам сяє. От. І потім мені дуже захотілося ще раз повторити цей е, самий лак на нігтях. І я нанесла вже в два шари з самого початку і е, скористалась цією пудрою, і наче нормально просох, можливо, тому що лак дуже свіжий і він не густий ще, так як ті мої більш старі лаки. Але це мій, можна сказати, улюблений колір, такий рожево-кораловий лаків. І в мене раніше були лаки такого кольору від L'Oreal, від Ноготок. І ось цей мене не розчарував, бо він дуже класний по консистенції, по нанесенню, швидко висихає, рівненько лягає. Ну, коротше, дуже класний. Тобто ось у мене за весь рік дві ось таких покупочки. Ну, це те, що саме захотілося. У мене подібного немає. Нічого на тіпсах в мене його немає, ще не, не наносила. Ну, це була така вимушена, але розчарування. От. Це так окремо тут поставлю, як не стосується проєкту. От і все, що я вам хотіла розповісти. Пишіть обов'язково свої відгуки, якщо ви якимись лаками користувалися, яким топовим покриттям ви користуєтесь, щоб воно вас задовольняло, щоб не стягувало як сушка лак. Е- чи взагалі ви користуєтесь звичайними лаками, або я знаю, зараз більшість використовує гель-лак. А я вам всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, бережіть себе, найскорішої перемоги. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей. Па-па!